Вітаю вас, мої дорогенькі. Ой, щось я не приготувалася. Я Ірина. І спочатку я попрошу вас задонатити на 38, ну що я вже говорю, 30-та бригада Донецького напрямку на ремонт техніки. Я під цим відео закріплю коментар. На жаль, у мене так от виходить завжди, що от тільки хочу, і вже хтось або подзвонить, або якось відвлікають. Ось якось так. Угу. Ну, все по справедливості. Забагато беруся за роботу. Гаразд, мої дорогенькі, я відповідаю на ваші запитання. Продовжую. Їх можете залишити в спільноті. Зараз це називається дописи в Ютубі. Там є картинка, запитання залишайте тут. І пані Юлія запитує: покарання Зе‼повернення награбованого. Ну, я правильно зрозуміла, чи буде покарання Зеленського. Ось, і повернення все, що було награбовано саме Зеленським. Так, покарання спочатку. Чи буде, чи не буде. Дивіться, якась ссылка до його друзів і товаришів. Дивіться, взагалі-то, ось що хочу сказати. Тут іде рух якийсь, так? Дві карти показують рух, а тут навпаки блокада. Розумієте, ця карта може взагалі говорити, що йому допоможуть його друзі втекти. Ось, що якщо ми не встигнемо його зловити, коли прийде час, я зараз перепитаю ще приблизно, коли це може бути, то він може втікти. От всі шанси, що він втече. Ось. Але зараз ми запитаємо приблизно, коли це може бути. Я зразу ділю на роки, давайте. Це буде цього року, 25-го, 26-го, чи, можливо, Бог знає коли, чи взагалі. Так, цього року. Взагалі-то ця карта каже, з одного боку ні, а з другого боку, що так. На другий рік. Угу. Скоріше на другий рік, значить. На другий рік, бо інакше буде суд над ним. Дивіться. Угу. Бачите, знову вибір. Вибір за вами, українці. Ваш вибір. Будете ловити його за п'яти, то буде. Але з одного боку, дивіться, цього року, 25-го, буде вже така ситуація, що не втерпеш. Оця ситуація показує. І тут якийсь рух іде. Ось якось так. А покарання буде аж вже колись. Ось якось так я це бачу. Так, наступне запитання. Так, в мене виключилась мобілка. І повернення награбованого. Дивимося, повернення награбованого. Саме, що Зеленський накрав. Чи буде щось повернуте Україні награбовано від Зеленського?
Так. Я тут не бачу, немає. Скоріше за все, що ні. Бачите, печалька. Скоріше за все, не буде повернення награбованого. Ні. От, дивіться, попередньо ми дивилися, чи буде якесь покарання. От виглядає так, є всі шанси цього року і наступний. Тобто у нас 2 роки. 25-26 рік. Ці 2 роки вже може бути якесь, ну, скажімо так, протистояння. Ну, я не хочу туди зараз дивитися, буде Майдан, не буде Майдану. Тобто є можливість, що Зеленського покарають, зловлять, засудять, розумієте, обмежуть його. Ось. Або він втече. А ось тут я не бачу, щоб було щось повернути. Ми не бачимо. От, ви знаєте, дуже маленький шанс. Шанс щось повернути буде дуже маленький. Я ще, да, от нульовий шанс. Воно все вже з кінцями, розумієте, це вже з кінцями. На жаль, так воно є. Україна нічого не поверне те, що награбував, накрав Зеленський. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Донатимо на ЗСУ. 30-та бригада чекає на ваш це. До речі, я вже дивилася, 16 чи 17 тисяч ми назбирали. Молодці, щиро вам вдячна. І хлопці вам обов'язково зроблять звіт. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!